Пропоную до придбання трьохкімнатну квартиру у місті Миколаїв, Інгульський район, по вулиці Миколаївська. Квартира розташована на п'ятому поверсі п'ятиповерхового цегляного будинку, не кутова. Загальна площа квартири 60,5 метрів квадратних, житлова 43, кухня 6 метрів. Продаж із меблями та технікою. Планування квартири: три роздільні кімнати, кухня, ванна кімната, коридор, балкон. Кого зацікавив цей варіант, будь ласка, телефонуйте 066 63 62 493. Чекаю вас на перегляд!